Рефері рахує 4 секунди. Кутовий від футбольорів. Кузовов. Кузовов з лівої в ближній. Іваненчук. Не встигає м'яча накривати, але партнери організовують контратаку, в ході якої. Момент. Навроцький! Друже, 16-та хвилина розпочалася. Рахунок залишається невідкритим у цій парі. Піскорський з другої спроби доставляє. Едуард Виборний в центр. Момент на Грибецький. Удар з лівої. Піскорський. Юрій завдає в ближній кут. 1,5 хвилини до перерви на Гребецький. Пробігаючи двоє партнерів. Скидає Баришевський. І гол! Акули забивають із цього розіграшу стандарту 1-0. 23 секунди до перерви. Зараз Суліма виборює у Баришевського. М'ясоєд. Змагається Юрій Піскорський. Триває атака, удар з лівої. Тоді акцент на праву кепа П'яскорського і теж Баришевський у ролі гравця, що виконує скидання. Зараз, друзі, виписана жовта на 22-й хвилині. Жовта карта. Тим часом, друзі, Владислав Навроцький. Футбольор опиняється на газоні біля чужих для Навроцького. Владислав Навроцький йде і розпоряджається низом М'ясоєд. Лівіше М'ясоєд, Навроцький. Навроцький з лівої вийшов голкіпер Іван. Друзі, жовту виписує рефері за розмови Андрію М'ясоєду. Удар у ближній після розіграшу.
Брав участь він у вчорашній звитязі над OnlyFans. Сьогодні не виступає, але просить партнерів забивати. Власний. Кіно фіксує. Зараз вкинув для Нагребецької Іваненчук. Той проходить опонента Суліму. І простріл Бурба.
And I know
Футбольор Кузовов. Центром Лобанов.
that we shared
Лобанов залишає в грі вже. Залишає в грі Лобанов. Давайте подивимось далі. Андрусенко одержав момент і гол!
never meant to last.
1-1 стане рахунок на 37-й хвилині.
Take some time, but I'll be alright. We're moving on, we're moving on. I know times are tough, but I've had enough. We're moving on, we're moving on, we're moving on.
Що там тайм-аут, да, бо бачу. Друзі, поновлюватиметься поєдинок і після перегляду вари, після тайм-ауту футбольори видають заготовлене втілення стандарту. Заробляли вони право на штрафний, брали хвилинну перерву. Бачимо, двічі перевіряє суперників Олександр Андрусенко.